Любі друзі, вітаю церква. Мене чути так нормально, так? Не треба і мікрофон. Дякувати Богу. Давайте благословимо наших левітів, скажемо три рази: благословляємо, благословляємо, благословляємо. Ми дякуємо. Амінь. Ми дякуємо вам за ваше служіння. Слава Господу. І хочу подякувати Богу за це слово, яке Він дає. Коротеньку молитву проведемо. Боже, в ім'я Отця, дай, Боже, відкривай серця наші, Боже, для почуття Твого Слова, Боже, щоб воно оставалось у нас, Боже, щоб воно мало силу розвиватись, Боже, щоб воно сіялось, Боже, щоб люди через нього спасалися. Ми Тебе, Тобі за все дякуємо і прославляємо Твоє, Твоє ім'я, Твоє ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Проповідь, яку Бог положив, скажу чесно, на серце моїй жінці, вона мені каже: Льош, може попробуєш? Я кажу, ну давай попробуємо, звісно. Я помолився, Бог відкриває слово, проповідь буде за спасіння, за наше спасіння. І я оце скільки готувався, дві неділі я готувався. І ви знаєте, які слова я не, не стихи чи слова не підбирав, вся Біблія нам каже за спасіння. Вся Біблія каже за спасіння. І е, хай Бог благословить. Пару, е, я задам церкві вам, любі брати і сестри, пару таких вопросів, самих важних, яких, які нас, е, які нас ведуть до спасіння, які ми повинні розуміти правильно. Е, дивіться, як, е, як нам нужно, роз, ну, як нам потрібно розуміти, що ми спасенні, так? Можна, Саш, Римлянам, Слово Боже каже через апостола Павла, Римлянам перша голова, з першого по п'ятий вірш.
Я тобі дам дома.
Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщення Євангелія Божої, яке він перед тим пообіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про Сина Свого, що тілом був із насіння Давидового, і об'явився Сином Божим у силі за Духом святості через воскресіння з мертвих про Ісуса Христа, Господа нашого, що через Нього ми прийняли благодать і апостольство на послух віри через ім'я Його між усіма народами. Е, перше, ми повинні розуміти, е, хто для нас є Ісус Христос. Оце вопрос до церкви, хто як розуміє, хто як розуміє.
Спаситель.
Спаситель.
Бог.
Бог. Амінь, сестра Лена. Ми, ми повинні розуміти, що Ісус Христос – це стопроцентний Бог і стопроцентний чоловік. Що Він прийшов через сім'я жени без сімені чоловіка, що Він прийшов від Духа Святого на землю, щоб показати нам, як нам правильно жити. Як нам жити правильно, як нам правильно поступати і для чого ми створені. Ми створені, як ми пам'ятаємо в началі ще Слова Божого, ми створені для Божої любві. Амінь. І ще одне таке питання, що, що Бог зробив в, нашій, в нашому житті? Ну, для кожного з нас, що він, що він от лично там для мене, що він зробив для вас?
Дав життя.
Помер за нас.
Простив.
Амінь.
Дал свободу.
Амінь. Амінь. Він помер за наші гріхи і воскрес на третій день по Писанню для того, щоб, для того, щоб ми були оправдані. Ми, ми повинні були померти за свої гріхи, а Ісус помер за нас. Амінь. Оце ми повинні розуміти такі речі, які, що нам нужно для спасіння, нам нужно, що нам нужно для того, щоб спастись?
Прийняти Бога і спасти.
Прийнять. Прийнять це, це
Прийнять, прийнять Ісуса в своє серце, амінь. І, е, як казав вже пастир неоднократно, е, всі, ну, ба- всі служителя, діакон Віктор, е, ми повинні прийняти його в своє серце, да, е, прийняти його своїм Спасителем. І, і в нас до- повинно бути е, іскреннє покаяння. Покаяння не таке, е, що ми оце виходимо там кожну неділю, як ми там согрішили, покаялись там перед діаконом, ми перед пастирем, і все, і потім пішли опять грішити. В першу очередь ми істинно покаємося, коли ми приймемо, е, коли ми будемо уверенно казати, що Ісус Христос – це мій Бог, це Бог. І, і що Він помер е, своєю кров'ю, заплатив за наші гріхи. Він пішов на хрест, щоб нас оправдати. Амінь. Е, е, таке е, е, перше Тимофея три шістнадцять, Саш, можна будь ласка? Коли в нас буде щире серце, щоб ми просимо Господа: Боже, поміняй наші серця з е, кам'яних на плотяні. Коли ми будемо іскренніми, як ми от збираємося там в церкві на служення, да, ми там, хто приходить там із-за якихось там цих передач, гуманітарки, хто приходить, ми тут повинні розуміти, що коли ми будемо іскренні, тут в церкві ми знаходимося під благодаттю Божою. Тільки ми виходимо за ворота церкви, сразу тут Бог з нами, да, у нас все хорошо. Коли ми, я ж кажу, надо, ми світ, да, як ми царственне священство, народ взятий в удел. То есть, що таке царственне священство? Бог нам дає таку силу бути священниками. Ми повинні нести Слово Боже, тобто ми вибрані Богом з цього миру, для того, щоб ми е, несли Слово Боже, для того, щоб люди спасалися через нас. Ми світ міра, да? Біблія пише про це дуже багато речей. І без, <clears throat> безсумнівно велика це таємниця благочестя, хто в тілі з'явився, той оправданий духом ангелом показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. Амінь.
Це ми повинні розуміти. І друге, це Нагорна проповідь. Ісус давав для того, щоб ми були спасені, для того, щоб ми спасені. Оце це перші речі, які нам треба то есть, уважно знати, це, що Господь – це наш Бог, і Він помер, пролив свою кров за нас, щоб ми були оправдані. І друге є наставлення, яке Христос ще таке, що Господь, коли це був перший, перший цей, щас, секунду, правильно, разбойник на хресті, разбойник на хресті, це коли Ісус ще був живий, це було е, перша людина, яку Ісус от показав, що він буде спасений. Е, це Луки двадцять третя глава, сорок другий, сорок третій вірші. сорок два, сорок три. Луки двадцять три, сорок два, сорок три. Це був, це був показаний нам примір цього, і сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: правду кажу тобі, ти будеш за мною, зі мною сьогодні в раю. Це була перша людина, да, якому, якого Ісус спав, спас грішника. І речі, які ми, нам треба дотримуватись, Матвія п'ять, з першого по одинадцятий. Це не, як сказати, щоб ми, щоб ми правильно їх розуміли. Це, ну, як, якщо ми хотим жить в Божьей благодати, ну, мы должны э, соблюдать какие-то, ну, правила, правильно? Ну, допустим, как у нас в церкви есть какие-то правила, есть какие-то обязанности. То есть, и це наши э, жизненные правила, ну, как бы, э, правила, які у нас должны быть в церкві, то есть в серці. Як, ну, щоб ми, ми должны жити по слову, но не так, як фарисеї, ми не, не, не повинні бути законниками.
І побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього. І відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо вони землю спадкують вони. Блаженні голодні та <clears throat> спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані не будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. <clears throat> Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговарювати всяке слово лихе ради мене. Амінь. Тобто тут Господь дає нам <clears throat> наставлення, які нам треба розуміти правильно, трохи, ну, не трохи, а соблюдати і е, якось, ну, розуміти, що е, вспомним деякі речі, що тут на землі ми, ми временно. Тут на землі ми тимчасово, тому що, ну, опять же, як проповідував пастир Стас, наш пастир, Бог нас поставив тут, на цій землі, во время, щоб ми зробили це право вибору, будь нам з Богом, з Господом, і жити нам вне Слова Божого. То есть, как бы, и ми вибираємо вже, жити нам по Божій благодаті, чи жити нам прокляття. Люди багато оці, ну, які в миру, не кажеться, що вони всі там будуть в аду горіть десь, це таке. Ну просто коли серце людини не зайнято, не зайнято чимось, тобто не зайнято Богом, не зайнято хорошим, то воно зайнято чимось поганим. Одно із двох є, як, як тьма є, ніч є день, як світ і тьма, і також чорне і біле, і все е, е, тому подобне. І... Амінь. І пару, зараз секундочку, пару висловів таких цікавих.
Вокруг так дивно и нет больше никаких про- проблем. И если вдруг проблемы возникают, э, то <clears throat> стоит ли только привести их к престолу благодати, и они тут же бесследно растают. Э, Так создается миф, что мир, плоть и дьявол не могут больше серьезно беспокоить человека, как только он становится христианином. Жизненные обстоятельства и личные взаимоотношения тоже <clears throat> перестанут быть, быть для него проблемой, и сам он больше не будет для себя проблемой. Однако такие утверждения коварны, потому что неверны. Конечно, можно создать такое же э, искаженное впечатление о христианской жизни, сделав упор на другой ее аспект. Можно так преувеличить ее суровую сторону и так пере, <clears throat> преуменьшить сторону светлую, что христианская жизнь покажется печальной и мрачной. Ад на земле в надежде на светлое небесное будущее. Я не сомневаюсь, что времени создается, <clears throat> временами создается именно такое впечатление. И служение, служение, которых мы здесь собираем, отчасти те является таким. Э, то есть, ну, ми, ми повинні розуміти, що е, коли ми іскренні з Господом, коли ми щиро віримо, наше життя міняється. І я просто, ну, такі оці ж приміри, мене наш пастир, мій пастир, постійно, я вчусь в нього, він каже, я ставлю е, приклад всегда себе. Тобто, там, не дивлюся на других, а, ну, як хто там, хтось там свариться, десь, ну, щось, ну, якийсь такий поганий примір, я ставлю себе, каже, приклад і сравнюю з своїм життям. І я так же само, ви знаєте, я десять років, оце я тут уже десять років, чи я в тому году ще казав десять років, я вже і не пам'ятаю. <laughs> Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, але я вам скажу, я вам кажу так, що е, це время, це чудове время.
Древний.
Це чудове время, що я тут, я в Апостолова, і я, в мене є ви всі, знаєте, в мене чудова сім'я, в мене чудові друзі. І моя життя помінялась, дуже помінялась. Я не сказав би, що я раніше погано жив, я жив отлично, просто Е, Якби Бог, мабуть, давав мені время, е, щоб я і спробував то погане, ну, яке от я ж, е, ми жаліємо всі, ну, я так думаю, що багато хто жаліє, що от, чого ти мене, ну, всі ми так задумуємося, чого ти мене Бог раніше не призвав, да? Зачем я портив, втратив своє життя, там, якось е, ганьбив себе там, цими, там, хто там, п'янками, наркотиками, гулянками всіми. А з другої сторони, я так розумію, що е, Господь дає нам попробувати, щоб у нас було е, сравнення, як тобі було тоді і як тобі зараз. І я дуже дякую Богу за нашу церкву і хочу подякувати всім вам. Алілуя! Боже, слава тобі, честь і хвала. Я дякую тобі за це чудове слово, Боже, яке ти через мене передавав людям. Я